Що замовила за IHERB, розбираю посилку прямо в магазині. По-перше, мої улюблені колагени. Один, два. По-друге, фосфатидилхолін, це для жовчовідтоку, для печінки, для жовчного, для нормалізації холестерину. Це для моєї мамусі, а це для Ірусі, сама собі проп'ю. Потім для сина магній в таких е, е, магній в цитрат магнію. Він в мене, не буду казати що, але даю йому магній. Тут достатньо нормально в одній е, мішці вісімдесят вісім міліграмів, в чотирьох мішках триста тридцять шість міліграмів. Тобто ви регулюєте кількість цих мішок в залежності від того, е, який, е, яка у вас дитина. Улюблені зубні пасти дев'ять. Третій раз замовляю ось таку. Вони без фталатів, без парабенів, без... І ось таку. Натуральні абсолютно, без фтору, без сульфату і так далі. І приємно. Знаєте, є такі натуральні пасти, якими чистити рот неможливо, а цими можливо чистити. І що ще цікавенького? Я вже сама не пам'ятаю, Baking Cups. А що це я таке замовила цікаве? Я не знаю.
А вітамін Д прийшов?
Вітамін Д. Нема вітаміну Д.
Може, це перейшов?
Можливо, це не ця посилка, бо я ще одну замовляла з вітаміном Д. Зараз будемо дивитися, що тут. Бо дуже цікаво. Любите, до речі, напишіть, що ви частіше всього замовляєте на IHERB і чи перевіряєте ви свою корзину перед тим, як замовити форми для випікання. <laughs> Для людини, яка не пече кекси. Ну, певно, доведеться спекти кексів. Як воно потрапило до мене, я не знаю. <laughs> Ось таке, така в мене за IHERB доставочка.